Війна має імена й обличчя тих, хто поставили на кін усе, відмовилися від комфорту і безтурботного побуту поряд з рідними, бо любили їх любов'ю вищого ґатунку. Так що готові були пожертвувати власним життям. Імена героїв нині закарбували на фасаді іще однієї львівської школи. У ліцеї імені Короля Данила встановили меморіальні таблиці у пам'ять про чотирьох випускників, які загинули в російсько-українській війні. Серед них і наш колега, режисер Першого західного Василь Яворський.
Тепер ця школа, окрім короля Данила, має іще чотирьох небесних патронів. Ці стіни пам'ятають їхні дитячі пустощі, та імена хлопців закарбували на них через дорослий і мужній вчинок. Вони закінчили ліцей у різні роки та обрали одну дорогу – захист батьківщини. Назарій Гладкий – наймолодший із чотирьох. Загинув 2022-го, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Якихось 2 тижні не дожив до своїх 22.
Кожен день ми від нього чули: я маю бути там, я маю бути на передовій. І на превеликий жаль, на передовій він побув всього 6 днів. 12 червня пішов, а 18 червня ми отримали звістку, що він загинув.
Посмертно юнака нагородили орденом за мужність третього ступеня. Поруч із усміхненим Назарієм з умиротвореним спокоєм споглядає зі світлини Василь Яворський. Та ми ж знаємо його рокерську душу. Наш талановитий режисер ще до повномасштабного вторгнення доєднався до тероборони, а в день Ікс без вагань змінив режисерський пульт на окоп. Василеві було 44. Він розповідав про подвиги захисників і захисниць у програмі «Історія героя», але сталося так, що написав власну. Мріяв зняти ще не один документальний фільм та, виконуючи обов'язок, загинув у жовтні 2022-го на Луганщині.
Він – це образ справжнього українця, справжнього патріота. Ну, я більш ніж впевнений, що він би сказав, що потрібно продовжувати вчитись, тому що нашому поколінню потрібно буде відбудовувати країну. На нашому поколінню не менш важлива ціль.
Тримаємось, живемо, ми мусимо жити заради них. Вони б хотіли, щоб ми жили. Потрібно любити наших хлопців навіть після їхньої загибелі, бо ми маємо віддати їм ту любов, яку вони дали нам. Це любов вищого ґатунку.
Любив дружину, сина та доньку і свою землю Ярослав Богуш. Він доброволець. Аби захищати державу, повернувся з-за кордону. Загинув у вересні 2023-го, виконуючи бойове завдання в Серебрянському лісі на Луганщині.
Я стараюся про нього згадувати, але це все рівно сльози. Він був хорошою людиною, він був жартівливим, тобто, щоб його запам'ятали світлим. Він працював за кордоном на початок війни, але так склалося, що він вирішив вернутися в Україну. Недовгий час пробув вдома, він зразу пішов служити. Він захищав мене, він захищав всіх нас.
І ще один полеглий випускник ліцею Анатолій Матат. Він боронив державу у складі 115-ї бригади корпусу резерву сухопутних військ ЗСУ. Загинув у грудні 2023-го на Харківщині. Рідних не знайшли, тож прапор, яким покривали домовину бійця, передали у рідну школу. Це його тримають в руках учні ліцею як пам'ять і символ власної відповідальності. Вирости гідними, аби жертва героїв була немарною.
Нагадаємо, у Львові діє щемлива традиція. У школах, де хочуть вшанувати пам'ять своїх загиблих випускників, встановлюють меморіальні таблиці. Для цього адміністрації закладів або рідним слід звернутися до управління освіти міськради. Процедура для них безкоштовна.